Парфум, який присвячений тенісу, або результат колаборації Xerjoff з тенісним брендом. З 2021 року цей парфум підкоряє літню акватику всім поціновувачам стійкості та шлейфу. Парфум був випущений у 2021 році в рамках колекції Join the Club. Він був створений на честь партнерства бренду Xerjoff з престижним тенісним турніром Nitto ATP Finals, який з 2021 по 2025 рік проходить у Турині, рідному місті засновника бренду Серджіо Момо. В першу чергу цей аромат повинен втілювати динаміку, енергію та елегантність великого тенісу, передаючи атмосферу змагань світового рівня. Саме цікаво, що парфум орієнтувався на кожен день, і саме його легкість, елегантність, летючість, при тому стійким шлейфом та стійкістю надало йому просто неймовірного красивого розкриття на шкірі і, відповідно, велику кількість поціновувачів. Композиція відкривається прохолодною м'ятою з лимоном, яка поєднується з базиліком та чебрецем, і при цьому дуже класно відчувається кислість чорної смородини. Він водночас сповнений великої кількості цитрусів, і водночас його прив'язка до спорту надає йому немов якесь порівняння з бальзамом після гоління або з гелем для душу, який максимально має такий спортивний вайб. І загалом оця цитрусова акватика, вона неймовірно красиво підійде в літні або весняні будні і також буде чудово підходити як парфум для спорту. Тому завжди є в нас в наявності і доступний в розпиві від 1 мл.